Зінаїда Михайлівна Сорока є старостою Святопокровського храму. Усе життя вона, гуртуючи навколо себе небайдужих людей, прагне допомагати людям. Останні роки прихожани храму піклуються про військових на сході.
Ми допомагаємо воїнам, допомагаємо чим можемо. Ми не вважаємо, що це заслуга. Розумієте, кожен повинен робити те, що він повинен робити. Ми християни, православні християни. Фактично, ми всі робимо те, що ми повинні робити. Ми виконуємо свій обов'язок, я вважаю, свій обов'язок, і більш тут нічого немає якогось героїчного. Ви знаєте, мені навіть незручно, що це мене хочуть видвинути, відзначити так. Я являюся старостою Свято-Покровського храму. І так як я вроді як голова общини, голова парафіяльної ради, звичайно, я організовую, ну, старалася організувати цих жіночок, бабок, як я кажу на них, дівчаток, своїх дівчаток. А дівчатка відкликаються чим можуть. Пенсії у нас у всіх мізерні, невеликі, але ви знаєте, на любий клич люди відзиваються. Ми збирали і одяг, збирали і одіяла, і збирали, ну, теплі ковдри, в'язали бабушки носки, білизну, ну все, і майки, і труси, і що потрібно. Ми постійно пекли пиріжки, ми робили вареники, ми готували голубці.
Навколо Зінаїди Михайлівни завжди багато людей. Вона активна, комунікабельна, цілеспрямована і наполеглива. Саме так про неї говорять знайомі та друзі.
Вона коли не піде, її всі люди люблять. Весь народ любить, всі допомагають. І ми її дуже любимо. Вона наша мама рідна.
Мабуть, якби не Зіна Михайловна, то і церкви у нас не було б такої, не було б такого колективу. Це людина унікальна. Я не знаю, чи у місті у нас ще є такі люди, як вона.
Дзвоночок і всі 5 хвилин, і всі тут, як тут. Тут ми ріжемо, тут ми чистимо, там ми відправляємо, там ми убираємо, там сушимо, там пиріжки печемо. І воїни задоволені, вони багато відгуків таких хороших. Ну, вони нам телефонують, що ми отримали, вдячні нашим бабушкам.
Цього року Галина Сорока стала лауреатом конкурсу «Жінка року» у номінації «Жінка-волонтер».
Це не моя особиста заслуга, це заслуга всього нашого колективу, нашої общини, Свято-Покровського храму, що побудований на Новій Умані. Ми його побудували своїми руками, і ці жіночки, яких в нас діапазон від 86 років і до 18-16, і діти допомагають.